Мобільні бригади оказують допомогу, приїжджає бригада, спілкується, надає той чи інший вид допомоги. Я все це перейшла, і тому я розумію, як це людям потрібно спілкуватися з людьми, які саме були в таких ж самих умовах.
Постельной посуды вот такого обеспечил нас ЮНИСЕФ. Они обеспечили нас и канцелярией, и продуктами, и звонят, и приезжают постоянно. Бытовую химию, вот все такое тоже нам они присылают. Мы, честно, мы вот на такое даже не тратимся.